Слава Україні! Героям слава! З Днем народження, Україно! Сьогодні зведений загін тернопільських поліцейських виконав гімн України під час проведення службового відрядження у зону антитерористичної операції. В даному випадку ми знаходимося у місті Слов'янськ на передньому блокпості. Ми передаємо цю прекрасну естафету, яку започаткували тернополяни, передаємо сорок четвертій артилерійській бригаді, яка також знаходиться у зоні виконання бойових дій. Це Тернопільська бригада. Ми передаємо їм естафету, також передаємо естафету, як не дивно, Тернопільському драматичному академічному театру імені Тараса Григоровича Шевченка міста Тернополя, а також передаємо естафету нашим побратимам, які сьогодні несуть службу. Це працівники роти поліції спеціального призначення Тернопіль, несуть службу у зоні АТО у місті Лисичанську.